Землю селянам.
Я должен увидеть ситуацию.
Селяни з Мелітополя вимагають розпаювання земель. Сміттєвий бак опудало люстрація.
Віктор Межейко попадає безпосередньо в зону дії нашої акції «Гади лізуть в Раду».
У Кіровограді судять запорізьких чиновників. З'їхалися всі – рятувальники, медики, міліція.
Вибухи, дим та постраждалі, бойові навчання, однак все як у реальному житті.
У місті відпрацювали план дій на випадок теракту. Ці та інші новини далі у випуску. Четвер, шістнадцяте жовтня. Це новини на вільному просторі. В студії Юлія Козиряцька. Вітаю. Війна за землі господарства «Відродження». Під Запорізькою облдержадміністрацією сьогодні мітингували селяни. Мелітопольці намагались достучатися до влади та повернути свої землі. Мешканці селища «Відродження» вже бунтували у своєму районі, проте марно. Тепер приїхали у Запоріжжя. Чи домоглися селяни свого? Далі Марія Дімаровська.
Представники сільгосппідприємства «Відродження» відстоюють своє право на землю. Прийшли сюди і міські активісти. Вимагають звільнити керівника господарства та вирішити питання з розпаюванням земель. Руслан Гаврилюк, активіст селища, впевнений, підприємство роблять банкрутом штучно.
В том году поменяли директора, поставили Журавлева, который был тут начальником агропромышленного комитета. Он четко пришел и сразу погнал. ка эр эс дал весь абсолютно. Свиней, что он там рассказывает сказки, что было тысяча двести, не было тысяча двести, было три тысячи свиней.
Руслан каже, за подібною схемою підприємство банкрутують вже чотири роки.
Вот стоит старший бухгалтер, она, когда бывшая, главный бывший бухгалтер, она неодноразово отправляла Национальную академию аграрных наук про эту ситуацию, что технически вгоняется хозяйство в долги. В том году поменяли директора, поставили Журавлева.
Чоловік розповідає, селяни протестують вже не перший раз. Вони і раніше збирали необхідні документи для розпаювання земель. Проте директор підприємства «Відродження» не звертав уваги на вимоги селян.
Тогда люди собрались, говорят, так, если нету работы, нету ничего, мы имеем право на земельный надел, правильно? Имеем. Давайте нам земельный надел. Вышел Журавлев, так, кто будет проявлять инициативу к распаевке, тоже будет уволен. Ничего вы не добьетесь, то что по закону якобы нельзя, постанова девяносто первого року. Люди с такими глазами на него смотрят, как нельзя, как, как так получилось.
Вже невдовзі до мітингарів вийшов керівник Держземагентства. Олександр Євграфов запросив Руслана та інших селян на розмову і пообіцяв допомогти вирішити їх проблему.
Я должен увидеть ситуацию. Когда ознакомлюсь с документами, в процессуальные сроки будет надана обґрунтована відповідь.
Марія Дімаровська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Незапланований вихідний для працівників підприємства «Запоріжсталь» влаштували представники правого сектора та самооборони. Мітингарі вимагали припинити травити містян шкідливими викидами. Активісти перекрили прохідні заводу. На роботу не змогли потрапити тисячі робітників. Активісти прийшли у балаклавах, захисних пов'язках, а ще прихопили з собою декілька тонн землі. Навіщо і чим усе закінчилось у сюжеті Катерини Шапки.
Територію заводу не проїхати. Представники правого сектору та самооборони налаштовані рішуче. Дихати шкідливим повітрям їм набридло.
Включите.
Я...
Почему вы не включаете фильтра?
Какие, какие фильтры?
На выброс.
Где? На каком агрегате? На каком агрегате?
Нет фильтров. Фильтров вообще нету.
Как это нет? Нет.
Но если есть, почему они не включены?
На сегодняшний
Ахметов и его группа зарабатывают, а все остальные люди от этого страдают. У нас дети болеют онкологическими заболеваниями. Мы на сегодняшний день занимаем первое место по загрязненности, благодаря Запорожстали.
Вести розмови з працівниками заводу активісти не хочуть. Вимагають, аби до них вийшли керівники. Бо, кажуть, саме вони мають відповідати.
Подсылают к нам каких-то сталеваров непонятных с золотыми часами, золотыми браслетами, швейцарскими часами. То есть как бы люди называются сталеварами, представляться не хотят, должности свои не называют.
Та прочекавши з чотири години, директора так і не побачили. Замість Ростислава Шурми поговорити вийшов ще один робітник Запоріжсталі.
Еще раз повторяю, не который раз. Шурма находится на ремонте.
Он где? Он сам ремонтирует?
Он в заводе.
Он сам ремонтирует?
Что, туда мы будем ходить?
Он сам ремонтирует.
А це вже другий прохід на територію заводу. Його мітингарі перекрили також. Робітники комбінату кажуть, через це не змогли відвести продукти дітям.
Стояла продуктовая машина, везли детям в детский сад продукты. Ее не выпустили. Это разве нормально?
Та протестувальники відповідають, про це особисто їм ніхто не казав. Поки тривав пікет, з'явилася інформація, що мітинг проплачений. Але учасники акції запевняють, не за гроші стоять.
Мы за идею стоим. Чисто за идею, да.
За ідею у хід пішли і димові шашки. У відповідь на запоріжсталівський дим пікетувальники пустили і свій. Обіцяли стояти до останнього, але надиміли і почали роз'їжджатися. Кажуть, їх керівники вели переговори з іншою стороною. Про що домовились, поки і самі не знають. Акцію назвали попереджувальною, планують звертатися до прокурора з екологічних питань.
С завтрашнего дня мы дадим свои предложения. Вот. И если на них не будет реакции никакой, мы продолжим акции.
Мітингарі роз'їхалися, залишивши після себе біля воріт Запоріжсталі купу землі та гілок.
Вже після пікету з'явилася інформація, що мітингував не правий сектор, а невідомі, що лиш видавали себе за учасників правого руху. Про це прес-службі комбінату повідомив речник правого сектору Артем Скоропадський. Так значиться на сайті заводу. Однак згодом на своїй сторінці у Фейсбук один із лідерів правого сектору Борислав Береза підтвердив, що Запоріжсталь пікетували таки представники правого сектору у Запоріжжі. Катерина Шапка, Федір Попадюк, Павло Василков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Запорізькі активісти мітингували і під стінами Кіровоградського суду. Тут вже втретє розглядають справу екс-губернатора Запорізької області Олександра Пеклушенка та голови облради Віктора Межейка. Нагадаємо, їх звинувачують у розгоні Євромайдану в Запоріжжі двадцять шостого січня. Цього разу підтримати активістів приїхав і Київський автомайдан.
Активісти вважають, що розгляд справи навмисне перенесли в Кіровоград. Кажуть, аби швидко закрити справу.
І сьогодні завітали, тому що були недалеко, і окрім цього, ем, Віктор Межейко попадає безпосередньо в зону дії нашої акції «Гади лізуть в Раду».
До ганку будівлі активісти підкотили сміттєвий бак, щоб судді не забували про люстрацію. Прихопили з собою шини та ляльку з обличчям Олександра Пеклушенка.
Імпровізований образ е, Пеклушенка, от, і якщо все ж таки вони до нас не вийдуть або якось там будуть переховуватися, або викидуть через чорний хід, то ми це опудало тоді будемо пускати і показово на камеру, потім розповсюджувати через соцмережі.
Контролювати хід судової справи активісти планують до оголошення вироку. Автомайданівці привезли з собою і шістьох учасників Запорізького майдану.
Мы добирались сюда пять часов на машине. Э, Это и материально, и физически просто очень тяжело. Нужно срочно принимать меры для того, чтобы возвращать слушание этого дела в Запорожскую область.
Та справу продовжать розглядати у Кіровограді. Наступні слухання пройдуть двадцять третього жовтня. Нагадаємо, двадцять шостого січня у Запоріжжі розгорнули мирну демонстрацію. За офіційними даними, тоді постраждало семеро, свідків більше півтори сотні. За рішенням апеляційного суду Запорізької області розгляд справи перенесли до Кіровограда. Тут пройшло вже два слухання. Проходили вони без потерпілих. Анна Анісімова, Микола Мумига, Олег Позняков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Підвищення громадського контролю за владою – це унікальний шанс для реформ в Україні та Запоріжжі. Журналісти Мустафа Наєм та Сергій Лещенко пропонують нові законодавчі ініціативи. Це стосується не тільки сфери медіа, а й проблем депутатської недоторканості, фінансування партій та зменшення кількості політичної реклами.
Вот вы можете представить, какой вообще объем денег крутится в политике за счет этого. Если рекламу запретить, этот объем станет намного меньше. Я думаю, это просто нужно потихоньку спускать воду из политики, спускать эти деньги и э, таким образом делать политику менее затратной, соответственно, это будет уменьшать влияние уже олигархов. Но это одна из наших инициатив. Не говоря, например, там, о большей прозрачности, чтобы все депутаты Показывали свои не просто декларации, а свои активы и таким образом декларировали конфликт интересов.
Ну, политика, политики их много, они разные. Есть факты и поступки, которые эти люди совершают. Очевидно, если будут делаться какие-то вещи, которые нам неприемлемы, мы будем об этом говорить. Вопрос состоит в том, какая цель. То есть, если цель просто э, покритиковать, чтобы показать себя, нет, мы этого делать не будем. Если эта критика действительно будет приносить пользу, будет менять решение, и при этом или будет вскрывать какие-то нарывы, конечно, мы будем это делать.
Крім цього, на зустрічі з журналістами поговорили про газові проблеми, рівень відповідальності політиків та антитерористичну операцію. Стіна диму та гучні вибухи. У Запоріжжі провели спеціальне навчання на випадок теракту. У заході взяли участь рятувальники, медики та волонтери Червоного Хреста. Як пройшли навчання, бачили і наші журналісти.
Ці навчання максимально наближені до реальних подій. За сценарієм відбувся вибух, від якого зайнялась пожежа.
Учения эти тренировочные, это не проверочные и не показательные учения. Их старались сделать максимально приближенными к реальным условиям, но э, действия заранее оговаривались, так скажем.
Тут все ніби по-справжньому: вибух, пожежа, постраждалі. Когось рятують волонтери, інших доводиться евакуйовувати за допомогою спеціальних тросів. А тут постраждалим надають термінову медичну допомогу, оглядають поранених, перев'язують рани як професійні медики, так і волонтери. Керівництво рятувальників каже, що із завданням всі впорались.
Серьезных ошибок никаких не было. Отдельные небольшие недочеты все руководители служб взяли на заметку, но на общий итог такие недочеты не повлияли. То есть достаточно хорошо сработали службы гражданской защиты.
Після навчання представники Червоного Хреста провели майстер-клас. Усі бажаючі мали змогу навчитися правильно надавати постраждалим першу медичну допомогу. Юлія Кривенко, Ярослав Бардаков спеціально для медіагруп «Нові проекти».
Пересувна бібліотека у Запоріжжі. Відтепер алеями парку «Дубовий гай» курсуватиме новенький автобус. Його багаж – книги. Кожен охочий зможе покататися на цьому автобусі та погортати підручники. Цікаві книги пасажири можуть взяти з собою, але натомість мають залишити тут свою.
Автобус-библиотека однозначно будет работать э, в режиме кроссбукинга, потому что э, формировать систему читательских билетов, там, сбора паспортных данных, ответственности за утерянные книги мы на территории парка не собираемся, у нас нет таких возможностей. Вот, поэтому э, для того, чтобы почитать, да, нужно принести из дома ту книгу, которую ты уже прочитал, и взять любую с полки, э, другую, ту, которая тебе интересна.
Працює така пересувна читальня тільки на вихідних. Поки що на полицях бібліотеки на колесах книг мало. Зараз тут можна знайти хіба що підручники з історії України та детективи. Та організатори сподіваються, невдовзі читальня на колесах поповниться новими виданнями. Ексклюзивно у вільному просторі. Їх голоси вже почув увесь світ. Тепер пікардійська терція і у Запоріжжі. До студії вільного простору завітали тенори українського акапельного гурту. Солісти пікардійської терції Андрій Капраль та Ярослав Нудик розповіли про особливості роботи гурту. Поспілкувались і про склад терції, який не змінювався вже сімнадцять років.
Нам навіть когось забрати, чи когось додати, чи когось поміняти, це, в принципі, вже неможливо. Тому що, ну, ми, напевно, приречені в доброму розумінні цього слова от, жити і творити в такому складі, в якому ми є. Тому що це вже цей організм, який один від одного залежний.
Розмовляли і про репертуар. Чоловіки кажуть, ніколи не присвячували свої пісні конкретним подіям. Поціновувачі їх творчості самі роблять пісні символічними. Нагадаємо, вже цієї суботи о дев'ятнадцятій п'ятнадцять традиційний телемарафон на вільному просторі. Протягом двох годин команда В П Т В разом із гостями обговорюватиме актуальні теми для міста та області. Це всі новини на сьогодні. Наступний випуск новин чекайте вже завтра о дев'ятнадцятій п'ятнадцять. В студії була Юлія Козиряцька. На все добре.